Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
Волинь втратила ще двох захисників. На Волині чоловік підпалив будинок знайомої. Зеленський представив у Раді план стійкості. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 19 листопада. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин, на жаль, знову болісних і сумних. Луцьк має ще одну втрату. Лучанин Юрій Шаблевський, 1986 року народження, загинув 29 жовтня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Петропавлівка Харківської області. А у Донецькій області загинув 41-річний Дмитро Табачук з міста Ковель. Воїн служив з лютого 2023-го, воював на Запорізькому та Донецькому напрямках, був оператором дронів. Старший солдат трагічно загинув 14 листопада цього року під час виконання бойового завдання біля міста Курахове Донецької області, отримавши поранення несумісне з життям. Редакція телеканалу «Конкурентів» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв. Честь і шана воїнам. На Волині трапилося три ДТП. Як повідомили у поліції, 18 листопада ввечері 36-річний водій ВАЗ у Боратині збив велосипедиста. 51-річного жителя села Рованці госпіталізували із струсом головного мозку та забоєм поперекового відділу хребта. Встановлено, що водій перебував за кермом у стані алкогольного сп'яніння. Також у Луцьку 18 листопада 68-річний водій, керуючи автомобілем «Volkswagen» по вулиці Володимирській, наїхав на 76-річну жінку, яка переходила дорогу поза межами пішохідного переходу. Внаслідок ДТП пішохідка отримала тілесні ушкодження, її також госпіталізували. Зрадник з Луцька, футболіст Анатолій Тимощук, домігся скасування всіх санкцій, накладених Українською асоціацією футболу. Спортивний арбітражний суд у Лозанні ухвалив рішення на його користь. Про це пише «Конкурент футбол». Відомо, що у березні 2022 року УАФ відібрала у Тимощука тренерську ліцензію та всі титули, здобуті в Україні. Також він був виключений з реєстру національних збірних. Українська асоціація футболу вже відреагувала на скандальне рішення спортивного арбітражного суду та зазначила, що позиція української футбольної спільноти чітка і незмінна, і людям, як Тимощук, немає місця в українському футболі. На Волині у селі Литовиж чоловік підпалив будинок своєї знайомої. На жаль, загинула 53-річна жінка. Поліцейські оперативно встановили, що підпал скоїв 62-річний односелець постраждалої. Зловмисник з місця вчинення злочину втік. Оперативники швидко встановили його місце перебування. Чоловіка затримали. Зловмисникові загрожує до 10 років позбавлення волі. Слідство триває.
А у селі Низкиничі Володимирського району 18 листопада горів легковий автомобіль. Про це повідомили у головному управлінні ДСНС Волині. Надзвичайники відразу прибули на місце та оперативно ліквідували пожежу. На щастя, внаслідок займання ніхто не постраждав. Причина виникнення пожежі наразі встановлюється. Тепер переходимо до загальноукраїнських новин. Увечері 18 листопада російські війська атакували Запоріжжя більш ніж 10 безпілотниками. 10 тисяч абонентів залишилися без світла. У ніч проти 19 листопада нелюди з кількох напрямків запустили на територію України ударні безпілотники. У Київській області працювали сили ППО. У Глухові на Сумщині пролунав вибух, армія РФ вдарила по гуртожитку. 12 людей, серед яких дитина, загинули. Як пише місцеве видання, жертвами російського терору стала сім'я 43-річна мати Тетяна та її син, 20-річний Нікіта і 7-річний Василь. Молодший син не дожив лише кілька днів до свого 8-го дня народження. У живих залишився лише батько родини. На місці удару тривають аварійно-рятувальні роботи. Під завалами ще можуть бути люди. Також 19 листопада російські війська обстріляли Київський район Харкова, внаслідок чого постраждали 12 людей. 5 постраждалих госпіталізували, двоє чоловіків перебувають у важкому стані. Нацполіція та Служба безпеки України затримали 17-річного одесита, якого підозрюють у вчиненні терористичного акту в столиці. Про це повідомили у поліції Києва та Службі безпеки. Відомо, що хлопець підірвав саморобний пристрій біля адмінбудівлі в Дарницькому районі. На щастя, ніхто не постраждав. Працюючи на місці підриву вибухотехніки поліції Києва встановили, що спрацював вибуховий пристрій дистанційної дії. За даними слідства, хлопець приїхав з Одеси до столиці з метою вчинення терористичного акту на замовлення. Об'єктом злочину став один із держорганів. Отримавши геолокацію, хлопець перекинув через паркан саморобний вибуховий пристрій. За вчинення злочину зловмисники обіцяли заплатити йому близько $2000. Повідомляється, що затримали молодика в Одесі. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Президент України Володимир Зеленський 19 листопада у Верховній Раді представив внутрішній план стійкості України. Відомо, що план має 10 пунктів, до яких входять єдність, фронт, зброя, гроші, енергетика, безпека, громади, людський капітал, культурний суверенітет, політика героїв. Зокрема, президент наголосив, що виборів наразі не буде. Також Зеленський зазначив, що не буде зменшення мобілізаційного віку. З представлення стало відомо, що будуть запроваджені військовий омбудсмен та технологічна ставка, а прямі кошти для бригад мають бути збільшені. Відомо, що увесь план з додатками буде представлений лише у грудні.
Президент Володимир Зеленський доручив українському оборонно-промисловому комплексу виробити щонайменше 3 тисячі крилатих ракет, а також 30 тисяч далекобійних дронів упродовж 2025 року. Багато хто вже запам'ятав передусім росіяни наші українські «Нептуни», але ми зробили ще довгі «Нептуни». І вже сама назва свідчить про завдання. І вже є перші враження, заявив президент України. СБУ і Нацполіція викрили ще три нові схеми для ухилянтів. За хабарі від 1,5 до 12 тисяч американських доларів вони допомагали ухилянтам відкосити від призову на підставі фіктивної інвалідності. Зокрема, у Київській області затримано за відділенням неврології та нейрохірургії однієї з лікарень та її спільника, лікаря-травматолога, які за гроші фальсифікували історії хвороб призовників. А у Львові підозру отримали колишній голова і троє посадовців міжрайонної МСЕК, які фальсифікували історії хвороб, а потім видавали чоловікам медичні довідки про непридатність до військової служби. В Одесі затримано двох завідувачів відділенням міських лікарень та секретаря голови місцевої МСЕК, які продавали військовозобов'язаним фіктивні довідки про інвалідність. Зловмисникам загрожує до 9 років тюрми з конфіскацією майна. Далі переходимо до блоку загальносвітових новин. Очільник Кремля Путін підписав указ, який затверджує оновлену ядерну доктрину Росії. В ній розширили категорію держав і військових союзів, щодо яких проводиться ядерне стримування. Також доповнено перелік військових загроз, для нейтралізації яких потрібні такі дії. Зокрема, агресія з боку будь-якої неядерної держави, але за участю або за підтримки ядерної країни, вважатиметься їхнім спільним нападом на РФ. Крім того, ядерна відповідь від Росії можлива в разі критичної загрози її суверенітету навіть звичайною зброєю, в разі нападу на Білорусь як учасника союзної держави, в разі масованого старту військових літаків, крилатих ракет, безпілотників, інших літальних апаратів і перетину ними російського кордону. Прес-секретар Путіна Пєсков пояснив, що оновлення ядерної доктрини знадобиться, щоб зробити її відповідною до нинішніх ситуацій. Помічник державного секретаря США у справах Західної півкулі Брайан Ніколс підтвердив, що президент Джо Байден дозволив Україні бити американськими ракетами вглиб Росії. Зброя, яку президент Байден дозволив Україні використовувати, дасть їм більше можливостей захистити себе, сказав Брайан Ніколс. Він припускає, що РФ після цього може почати вести переговори про мир або залишити територію України.
Ну а тим часом українці, ймовірно, вже випробували далекобійні ракети. Як повідомляють ЗМІ, арсенал поблизу міста Карачів у Брянській області, який у ніч проти 19 листопада уразили українські захисники, атакували за допомогою далекобійних ракет «Атакамс». Це сталося вперше після того, як США надали дозвіл на це. Як зазначають, на складі зберігалися артилерійські боєприпаси, зокрема з Північної Кореї, призначені для їхніх систем, а також керовані авіабомби, зенітні ракети та боєприпаси до реактивних систем залпового вогню. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.